Я знов радо вітаю п'ятикласників на уроці української літератури. Сьогодні ми приділимо увагу ліричним творам. А наше знайомство із лірикою як родом літератури ми почнемо із творів видатного майстра поетичного слова, пророка своєї батьківщини Тараса Григоровича Шевченка. Починаємо! Читаючи у попередньому семестрі народні й авторські казки, ви, напевне, звернули увагу на те, як по-різному вони виглядають. Одні написані прозовою мовою, другі – віршованою, а треті – взагалі у вигляді висловлювань персонажів. Тож фактично ви вже знайомі з трьома існуючими родами літератури, а саме епосом, лірикою і драмою. Епічні твори розповідають про події, і написані вони прозовою мовою. Ліричні твори написані віршованою мовою, нерідко не мають сюжету, а просто відтворюють емоції та переживання героїв. У свою чергу драматичні твори призначені для постановки на сцені. Вони можуть бути написані як прозовою, так і віршованою мовою, але в них не буває розлогих описів. Важливу роль відіграють декорації й акторська майстерність виконавців. У центрі нашої уваги сьогодні перебуває лірика. Саме слово лірика, лірикос, походить від грецької назви струнного музичного інструмента ліра. У стародавній Греції під його супровід виконували пісні та вірші. Ліричні твори мають переважно віршову форму і передають почуття, переживання, емоції людини. Радість, захоплення, біль, сум, страждання, гнів тощо. У таких творах присутні зміни настрою, вражень і почуттів, а описані вони за допомогою таких художніх засобів чи то тропів, як епітети, метафори та порівняння. Пригадайте, ви вже знайомилися із метафорою. Одним із головних тропів, що означає перенесення ознак чи властивостей одного предмета на інший на основі подібності. Різновидом метафори є персоніфікація – художній засіб, у якому ознаки людини переносяться на неживий предмет чи явище. Ну а епітетом є художнє означення, що додає особі чи явищу образну та емоційну характеристику.
Центральним персонажем ліричного твору є ліричний герой чи героїня. Він не обов'язково має ідентифікуватися з автором, але це ліричне я поета. Саме через його чи її внутрішній стан автор доносить до читачів певні переживання й почуття. І завдання читачів є розпізнати емоції, ставлення до зображуваного та зміни настрою ліричного героя. Розпізнати ліричний твір зовсім не складно, адже він має свої характерні ознаки. По-перше, на відміну від епічних та драматичних творів, він написаний переважно віршованою мовою. По-друге, в ліричному творі зазвичай немає сюжету. По-третє, головним персонажем такого твору є ліричний герой, через думки, настрої і почуття якого відображається життя. І останнє. Відтворити переживання ліричного героя автору допомагають тропи, зокрема метафори, епітети та порівняння. Справжнім майстром у написанні ліричних творів був талановитий поет, прозаїк, драматург і художник Тарас Григорович Шевченко. Він народився кріпаком, інакше кажучи, рабом, але знайшов у собі сили повести за собою народ. Його поетична творчість вплинула на хід історії України. Ознайомімося з найважливішими подіями життя Тараса Шевченка. Народився майбутній пророк української нації дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині в селянській родині кріпаків. З дитинства у хлопця виявився неабиякий хист до малювання. З підліткового віку Тарас разом із паном Павлом Енгельгартом жив у великих містах – Вільно, Петербурзі та Києві. З ласки пана він навіть відвідував лекції з малювання та навчався живопису. У Петербурзі у вільний від роботи час Шевченко ходив малювати статуї в літньому саду. Там він познайомився із земляком, художником Іваном Сошенком, а через нього із письменником Євгеном Гребінкою. Нові друзі представили Тараса впливовому при дворі поету і вихователю спадкоємця престолу Василеві Жуковському.
Зрештою, друзі розробили план звільнення Тараса Шевченка з кріпацтва. Художник Карл Брюллов написав портрет Василя Жуковського. Його розіграли в лотерею, участь у якій взяла імператорська родина. І двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року пан Енгельгард відпустив Шевченка, отримавши за свого кріпака неймовірні кошти – дві з половиною тисячі рублів. Засвідчивши свою відпускну в Палаті цивільного суду, Шевченко став учнем Академії мистецтв, де його наставником став сам Карл Брюллов. За словами Тараса, це була найсвітліша доба його життя – незабутні золоті дні. Ще кріпаком Шевченко писав вірші, а після звільнення друзі допомогли йому із друком поетичних творів. Так, навесні тисяча вісімсот сорокового року в Петербурзі накладом тисяча примірників вийшло перше видання Кобзаря, до якого увійшли лише вісім поезій. Тарас Шевченко був справжнім бунтівником, впертим та свавільним. Він говорив і писав те, що думає. А в його часи це було небезпечно. Тараса Григоровича заарештовують і на довгі роки відправляють в солдати на заслання, де він зіпсував своє здоров'я. Більше десяти років Шевченко був виключений із культурного життя, але не припиняв малювати і писати. І хоча згодом поетові дозволили повернутися у Петербург, в Україну він потрапив лише на декілька місяців. І лише після смерті десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року тіло поета перевезли в Україну, у місто Канів, де й перепоховали двадцять другого травня на Чернечій горі. Від дня народження Тараса Григоровича Шевченка минуло вже більше двох століть. Але поет, душа якого боліла за долю України, залишається сучасним. Теперішні митці присвячують йому свої твори. Його зображеннями прикрашають нові будівлі. А сьогоденні захисники України йдуть у бій, озброєні його пророчою поезією. І навіть сучасна поп-культура не оминула увагою великого Кобзаря. Зокрема, в проєкті «Квантовий стрибок Шевченка» київський художник Олександр Грехов зобразив поета в подобі майстра Йоди, Дарта Вейдера та Людини-павука. Можливо, не всім поціновувачам мистецтва таке осучаснення й подобається, але воно точно робить Кобзаря цікавим для молоді.
Безумовно, Тарас Шевченко безмежно любив рідну землю і її мальовничу природу. Спробуємо побачити це у поезії "За сонцем хмаронька пливе". За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо. Годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу. Й не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти. Отож ви прослухали ліричний твір, який є зразком пейзажної лірики. Пригадайте, що пейзаж – це опис природи. І саме картини вечірньої природи постають в уяві читача. Настрій ліричного героя лагідний, але сумний. Він тужить за рідним краєм. Це й не дивно, адже написана поезія була в часи, коли Тарас Шевченко перебував у засланні. Побудований твір на легендарних мотивах, за якими сонце йде спати в море, а вкривають його хмаринки. Однак життя ліричного героя складне, і туман неначе ворог. Сонце – це уособлення тепла, світла й радості. Туман, навпаки, темряви й небезпеки. За настроєм ліричного героя поезію можна поділити на три частини. На початку постає мальовничий пейзаж. Сонце йде спати за море, а вкривають його, як дитину, мати хмаринки. У наступній частині настрій стає тривожнішим. Ліричний герой сумує і відчуває небезпеку. А наприкінці поезії емоції більш позитивні. Ліричний герой чекає і сподівається на краще. Наприкінці уроку пропоную в зошитах узагальнити інформацію про вірш «За сонцем хмаронька пливе», заповнивши щоденник читача. Отож, автор Тарас Григорович Шевченко. Рід твору – лірика. Темою є змалювання пейзажу вечірньої пори, очікування нового дня.
Ідея – туга за рідним краєм. Аби передати настрій ліричного героя, автор використав такі художні засоби, як епітети, наприклад, рожевою пеленою, туман сивий, хмароньку рожеву, тьмою німою, метафори, червоні поле розставляє, туман оповиє душу, серце заговорить, персоніфікацію, за сонцем хмаронька пливе, та порівняння, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, неначе ворог, мов матері діти. Отож, сьогодні ви ознайомилися із особливостями ліричних творів, пізнали краще Тараса Григоровича Шевченка та проаналізували вірш "За сонцем хмаронька пливе". А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!